Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде невеличкий огляд розсади томатів різних гібридів. Ось така розсадка. Сьогодні буду робити підживлення розсади для розвитку кореневої системи. Ось така розсадка томата. Ось тут у мене ще томат. Це у нас томат К С двісті сімдесят сім. Це у нас томат Pink Bush. Томат Діно. Багато різних гібридів. У мене тут десь біля двадцяти чотирьох гібридів. Кожної рослинки по п'ять штук. Так що, друзі, буду сьогодні робити підживлення двома добривами. Перше добриво Мастер тринадцять сорок тринадцять, чотири грама добрива на два літра води. Також разом з цим добривом буду використовувати антистресант. Ось такий антистресант п'ять міліграмів на два літра води. Чому я його буду використовувати? На даний момент в мене розсада проходить загартування. Вона в мене стоїть на балконі з штучною підсвіткою додатковою. Вночі прохолодна погода, рослинки можуть отримувати стрес, тому потрібно для наших рослинок використовувати антистресант. Ось такий антистресант Аргумін антистрес. В складі вітамінний комплекс, амінокислоти та трішки органічного азоту. Ось такі добрива. Цього добрива антистресанта п'ять мілілітрів буду використовувати, мастера чотири грами розчиняю, разом змішую і поливаю під корінь наші рослинки, друзі. Так що ось такі рослинки. Будемо стимулювати розвиток коріння. Вегетативної маси достатньо, не потрібно, щоб вона переростала. Минулого року дуже сильно розсада переросла. Ці рослинки були висіяні тридцять першого березня. На даний момент ось такий розвиток, ось такий стовбур. Будемо стимулювати коріння і збільшувати товщину стовбура. Ось такі рослинки на даний час. Так що, друзі, використовуємо ці добрива, підживлюємо і використовувати антистресант. На даний момент дуже холодні ночі, потрібно використовувати антистресанти. Також разом після підживлення під корінь я буду використовувати таке добриво, як Мегафол. Це більш такий антистресант. Тут мають в самому складі амінокислоти, органічний азот та органічний вуглець. Ось такий антистресант я буду використовувати по листочку на всіх своїх рослинок. Дуже чудовий, завжди використовуйте при дощовій погоді, при спекі, при заморозках. Так що, друзі, також використовуємо і поливаємо наші рослинки.
Оприскуємо по листу. Так що, друзі, ось такі рослинки, ось такі наші препарати. Антистрес Аргумін, Мастер тринадцять сорок тринадцять з високим вмістом фосфору, який необхідний для коріння. І мегафол, який буде підтримувати наші рослинки. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, за перегляд відео. До зустрічі!